Меняни, добрий вечір. Я знаю, що тут багато людей із інших сіл. Дякую, що прийшли, така погода, дощ, але всі йдуть до Ляшка і всі йдуть до Ганзери. Я десь недавно читав коментар в якійсь із газет. До речі, люди добрі, отам хто стоїть, проходьте наперед. Отут є вільні стільця, проходьте наперед. Я десь читав, давайте потім, не відволікайте людей. Потім. А то буду дивитися на баян, а не на Ляшка. Ховайте баян. Я десь читав у газеті недавно, один депутат обласної ради Микола Звєрєв каже, що на Ляшка йдуть бабушки навіть після інсульта. Так що дякую, дякую вам, що прийшли. Я дуже радий всіх вас бачити. Я пам'ятаю кілька років тому, Василь Васильович, я кажу, да потім, ну дайте мені виступ. Кілька років тому я виступав зі сцени у цьому клубі, зустрічався із вами, шановні друзі, і мені дуже приємно, що сьогодні ми з вами знову зустрічаємося. Всі ви мене знаєте, не треба, я думаю, мені багато про себе говорити. Кожен з вас бачить мої виступи в Верховній Раді, кожен з вас бачить мою позицію у Верховній Раді, в Шустера, на різних ефірах, і тому кожен уявляє, хто я такий. Я хотів би прозвітувати вам про свою роботу в Менському районі. Бо всі кандидати в депутати їдуть і розказують про те, що вони зроблять, коли їх виберуть. А ви ж знаєте, що обіцянка цяцянка, дураку радість. Перед виборами приїхали, лапшу на вуха навішали, золоті гори наобіцяли, їх вибрали, потім як з гуся вода. Нікого не видно, нікого не чутно і неможливо притягнути їх до відповідальності. Так от я перший депутат Верховної Ради, який звітує перед Меною про ту роботу, яку я робив у Менському районі. І прошу зауважити, шановні мої земляки, що раніше округів не було. Я не був депутатом від вашого округу, бо я став депутатом Верховної Ради по партійному списку. І тому, але все одно, як депутат я відповідав за половину Чернігівської області, в тому числі і Менський район. Я вперше приїхав в Менський район у 2008 році, коли я в газеті «Факти» прочитав публікацію про Костю Бурого із села Гусавка, де цей хлопець без батька, без матері, як він залишився один. От я прочитав цю публікацію, я сів на машину і поїхав в Гусавку. Це був 2008 рік, грудень місяць, я їх зараз пам'ятаю.
І з того часу я займаюся Менським районом, із 2008 року. Мене ніхто сюди на налигачі не тягнув, я не знав, буду я тут обиратися по округу чи не буду. Ми взагалі тоді не знали, чи будуть вибори по округах, бо вибори ще кілька місяців тому була система без округів. За 2008-2009 рік на Менський район я залучив 15,5 мільйонів гривень державних інвестицій. Що було зроблено за ці гроші для менян, для жителів Менського району? Значить, у Мені була збудована за мільйон гривень станція знезалізнення води, бо вода, ви знаєте, яка неякісна. Так от за мільйон гривень була побудована станція для того, щоб знезалізнювати воду. За 700 тисяч гривень у Мені була реконструйована каналізаційна насосна станція. За 300 тисяч гривень по вулиці Жовтневій у Мені була побудована артезіанська свердловина. Було за 300 тисяч гривень будівництво водопроводу від нової артезіанської свердловини номер 9 до центрального водозабору у Мені. 4-5 шкіл відремонтовано у Менському районі з моєю підтримкою. Вікна поміняні в школах Березне, Дягова, Макошино. В Макошинській школі система опалення на 300 тисяч ремонт. В школі в Локнистому за 315 тисяч поставили нову газову блочну котельню. За 2 роки, 2008-2009 рік, разом з урядом Тимошенко, я як депутат, який опікувався Менським районом, ми газифікували 5 сіл у Менському районі. Осьмаки, Бігач, Ушня, Майське, Максаки. Виділили 2 мільйони гривень на газифікацію Ленінівка, Клементинівка, Кам'янка і Блистова. Але ці гроші, коли прийшла партія регіонів, вони забрали ці гроші. Хоча ми допомогли зробити проєктну документацію, ми допомогли зробити експертизи, і гроші лежали вже на рахунках в казначействі. Але, на жаль, ми тоді вибори програли, Юля президентом не стала, прийшла банда партії регіонів і забрали гроші, і залишили ці села без газу. І сьогодні в Ленінівці люди побрали кредити на газифікацію, платять проценти, і газу й досі немає. І тому я, як народний депутат, оце буду отут, я обіцяю, що я приведу газ і до Ленінівки, і до Клементинівки, і до Кам'янки, і до Блистової. Оте, що ми з Юлією Тимошенко починали робити у 2008-2009 році, газифікацію Менського району, ми обов'язково це продовжимо далі для того, щоб ці села, які ми не закінчили, щоб вони були з газом. У районі за 2008-2009 рік було відремонтовано 20 кілометрів доріг. Хто з вас їздив до Гусавки, до Локнистого, до Гориці, від Волосківців до Степанівки, потім дороги від Березного в сторону Миколаївки, від Березного в сторону Щорса. Ви бачите, які там зроблені дороги. Вони пороблені, там мінімум 10 років гарантія, що ці дороги будуть стояти. Оце моя конкретна робота як депутата Верховної Ради, оце моя конкретна робота у Менському районі. І нехай хто-небудь інший отак прийде і розкаже по пам'яті, хоча б 5 сіл у Менському районі назве. Вони їх не назвуть, бо вони там не були, вони не знають проблем цих сіл. А я знаю, тому що в кожному цьому селі щось я робив. А крім Менського району, я ще як депутат Верховної Ради опікувався 9 іншими районами: Прилуцький, Варвинський, Срібнянський, Талалаївський, Березнянський, Бахмацький, Щорський, Коропський райони. 10 районів. І в кожному з цих районів, як кажуть, немає жодного села, де я не був, немає жодного села, де що не допомагав зробити. Он сусідній з вами Сосницький район. За 2 роки в Сосницькому районі з моєю допомогою газифіковано 9 сіл. Авдіївка, Шаболтасівка, Загребелля, Спаське, Чорнотичі, Волинка і маса-маса інших сіл. Он сусідній Коропський район, Нехаївка газифікована, Пролетарське, Карильське, Оболоння. І я так по пам'яті вам можу по кожному району називати ці села. От попробуйте знайти депутата, який пам'ятає усі села в своєму окрузі. А чого я їх пам'ятаю? Бо я в кожному з них був. І в кожному з них я щось допомагав. І мені у Сосницькому сусідньому районі за ініціативою місцевих депутатів, за ініціативою Волошка Василя Євгеновича, голови районної ради, було присвоєно почесне звання почесний громадянин Сосницького району. Номер перший Олександр Петрович Довженко, номер 2 Олег Валерійович Ляшко. Оце за мій внесок у розвиток Сосницького району. Дякую. Шановні друзі, я ще звертаюся раз до тих, хто стоїть. Отут є вільні місця, не соромтесь, проходьте, займайте вільні місця. Тому я вам прозвітував про свою роботу в Менському районі, на вирішення тих проблем, які є в Україні, на створення робочих місць, на збільшення фінансування освіти, медицини, от куди треба гроші тратити, а не на чиновницький апарат і на міліцію, яка оберігає на владу від народу. І тому від вас залежить, от куди ми будемо рухатися далі. І я звертаюся до вас, я прошу вас про підтримку. А ви повинні знати, що ви завжди можете розраховувати на мою підтримку. І я вам за це буду щиро вдячний.
А зараз я хотів би зробити невеликі подарунки, а перед цим хочу розказати. Ось сьогодні я був в Волосківцях. Ми там відкриваємо новий дитячий садок. Замість колишньої контори ремонтується дитячий садок, днями ми його відкриємо. І 24 дитини отримають чудове, світле і просторе приміщення. Ми поміняли вікна у Березні в дитячому садку. Сьогодні я був у дитячому садку «Сонечко», і ми вручили їм 200 комплектів постільної білизни. Там 185 дітей у дитячому садку «Сонечко». От 200 комплектів білизни ми проплатили, зараз вона шиється, це на 28 тисяч гривень, і виготовили, і виготовляється ця білизна. Далі, дитячий садок «Щорса», за нашою допомогою, там міняються вікна зараз у дитячому садку «Щорса», для того, щоб там було тепло і затишно. Далі, сьогодні я хочу вручити оцей подарунковий сертифікат на автомобіль для Менської центральної районної лікарні. І щоб лікар учасно міг доїжджати до хворих, надавати необхідну допомогу. Це легковий автомобіль.
Шановний Олег Валерійович, я вам дуже вдячний. Коли ми сьогодні з вами зранку 8 годин ранку спілкувалися, я знав за цей автомобіль. А сьогодні Олег Валерійович був у нас в лікарні в 3 години, а я йому говорю, що я ж їду на нараду на 11, що не подумали, що я втік від вас.
Ви не той, що тікає.
Так, далі, коли мій водій узнав за цей автомобіль, він каже: Петро Петрович, давайте заберемо його собі, тому що ми ж їздимо на семірці. А я йому кажу: Саша, знаєш що, ми цей автомобіль обов'язково віддамо сімейним лікарям або педіатрам, а Олег Валерійович нам обов'язково подарує мінімум шкоду.
Як обласному депутату. Ну а тепер саме головне, Олег Валерійович, не я ж регіонал.
Я знаю.
А в мене донька, Саша моя, планує виходити заміж в листопаді місяці в кінці. Так я вспію відбути, чи мені заказувати в макошине місце? Я відбуду свадьбу чи ні, скажіть?
Відбудете, відбудете.
Я вам бажаю успіхів. Наші люди почуваються розумом, серцем, душею. Я вам бажаю успіхів.
Петро Петрович, відбудете і дасть Бог не тільки свадьбу доньки, а й свадьби онуків своїх повідбуваєте. Дай вам Бог здоров'я, щоб у вас все було добре. Я знаю, що ви депутат від партії регіонів, але від того ви не перестаєте бути нормальною людиною. На відміну від інших, ви не ховаєтесь, ви завжди зустрічаєтесь, вітаєтесь, і я вам за це щиро вдячний. І щоб все у вас було добре. Далі. На вікна. Це для дитячий садок імені Щорса. Дитячий садок імені Щорса. От ми хочемо вручити проплачений рахунок на встановлення 15 вікон у дитячому садку імені Щорса. Юлія Петрівна, будь ласка, запрошую.
Шановні меняни, ви вже бачили не одного разу, як Олег Валерійович допомагає нашому дитячому садку. Ви знаєте, що наш дитячий садок знаходиться у панському маєтку, якому більше 200 років. І у нашому дитячому садку 101 вікно. Ми бажаємо Олегу Валерійовичу, щоб він нам допомагав і надалі. І ще, запрошуємо до нас у дитячий садок, щоб ви побачили, який наш старовинний маєток, в якому жив ще Гнат Сахновський.
Дякую. Для школи села Волосківці, ми хочемо вручити принтер. Будь ласка, запрошую представника школи для отримання принтера.
І там для Волосківської школи ми ще обіцяли, ноутбук. Ми сьогодні в Песківці віддали ваш ноутбук в бібліотеку, а вам довеземо. Я був у селі Ленінівка. Славне село Ленінівка, де, на жаль, людей обкрадають по паях. Люди на паї получають по 200 кілограм гнилого зерна. І я з цим розбираюсь зараз, щоб їм допомогти. Так от для будинку культури села Ленінівка ми хочемо вручити баян. Де представники від Ленінівки, не бачу? А, йдуть. Хорошо. Ну, поки йдуть представники від Ленінівки, я запрошую на цю сцену представників школи із села Семенівка, яким ми вручаємо музичний центр. Музичний центр. Де школа? Школа Семенівська немає, пропали. А? Ну, значить, дойдуть. Немає Семенівської школи представника? Немає. Для сільського будинку культури із села Осьмаки ми запрошуємо представника будинку культури Осьмаківського для отримання радіомікрофона. Давайте. Щастя, здоров'я, все найкраще. Так. Сьогодні, як я вже сказав, ми були в садочку «Сонечко». 185 дітей. 185 дітей, і в них навіть не було телевізора в дитячому садку. То ми вже виправили цю проблему. Я запрошую представника дитячого садка, якому ми вручаємо телевізор і пилосос на дитячий садок.
Дійсно, ми дякуємо Олегу Валерійовичу за такі сьогодні чудові подарунки. Він сказав, що ми отримали постіль і ще в додаток ось такий чудовий телевізор і пилісос. У нас буде тепер затишно, цікаво і чисто.
І головне, щоб дітей додавалося. Це за баяном, так? Будь ласка. Запрошую представника будинку культури з Ленінівки за баяном.
Ну що ж тут скажеш? Якраз такая погода осенняя, що только сидеть в клубі і грати на баяні. Да ще й дороги нема нікуди їхати, так що ми будемо іграти і грати. Ну а ще я хотів би вам так невеличку гуморесочку прочитати. Будівничі. Запитала батька і мати, ну що робити не знають. Одні діти хату строять, другі розбирають. Одні хату строять вікнами до Крима, а другі хочуть хату в інший бік дверима. Питається мати у дітей, хто вас навчив так хати будувати? А це, каже, так депутати роблять вільну Україну. То й наліво, то й направо. Ось тому така й держава.
Іван Іванович, сподіваємося, що в новій Верховній Раді буде одностайна, бо там більшість буде у Радикальної партії, за підтримки мене. Дивіться сьогодні.
От хай би оті депутати, які отак хату будують, і Україну будують, як оту хату із цієї гуморески, хай би вони прислухались до таких людей, може більше толку було від них. Я запрошую на цю сцену представника школи із села Стольне. Я нещодавно був у Стольному, і вони зверталися із проханнями різними. І тому зараз ми хочемо вручити представнику Стольненської школи документ Алла Анатоліївна, документ на морозильну камеру, 40 метрів тюлі на школу і фарба для підлоги 100 кілограм, водоемульсіонки.
Дуже вам дякую. Стольненська школа завжди підтримає вас.
Дякую.
І за те, що ви нас підтримуєте, не залишайте вже із 2009 року.
О. Дякую, шановні друзі, це невеликі такі наші подарунки для тих людей, хто звертався. Хай вам Бог дає здоров'я, головне – це школи, це лікарні, це там, де наші діти. Бо, знаєте, коли дитина не отримує у школі, коли там не затишно, коли там холодно, коли там немає опалення, коли вчитель з низькою зарплатою і через це злий, коли лікар взагалі без зарплати і через це ножа не туди крутне, куди треба, коли є проблеми в країні, то ми так і живемо. От я хочу, щоб цих проблем було якомога менше. Я, як ваш депутат, буду робити все для того, щоб менше в нас їх було проблем. Я буду допомагати вирішувати вам ваші проблеми по округу і проблеми нашої країни загалом. І тому я розраховую на вашу підтримку, а ви завжди можете розраховувати на мене.